Так, ну що ж, друзі, розкажу вам зараз про стан п'яти будинків, які появляться якби з нуля в селі Підгайному при нашій допомозі. От, це різні будинки для різних людей. От перший будинок — це Галина, от, з якої все почалося в нашій історії. От, це з'явилась команда, яка знайшла фінанси, яка знайшла людей, які будують. От, і ці люди будують. Я навіть не вмішуюсь. Оце відео вони мені вислали декілька днів назад. От, це професіонали, тобто вони зроблять швидко, швидко, тому чи в цю суботу він вже буде готовий, чи на початку наступної неділі, начебто він вже повинен бути готовий. А розмір цього будинка 6 на 3. От. Так що наступний будинок для Тетяни. От, теж схожий, як і для Галини. Каркас, бачите, хлопці вже зробили. Розмір цього будинку 7 на 3. От, підлога вже утеплена, каркас готовий, дерево чимось обробляється. Теж роблять його професіонали. От, ми просто замовили для них цей будинок, тобто вони під ключ його зроблять і теж роблять його швидко, так що, можливо, чи до суботи, чи на початку наступної неділі він вже буде готовий. Тому ми вже думаємо, як його і коли його вести, де його ставити. От всередині ці будинки, що у Галини, що в Тетяни, вони будуть різні. От. Взагалі у нас всі будинки різні, тому що різні люди нам допомагають з різними можливостями, з різними навиками, навичками. От, тому от, по-різному. Хто нам може зробити під ключ і привезти, ми замовляємо такий будинок. Хто не може зробити, хто може дати нам команду і профінансувати, то ми просто беремо цю команду і разом з ними будуємо. Наприклад, от баба Ніна, да, команда з Хуста приїхала, у них були свої фінанси, і вони от почали отак, ну, основу зробили цього будинка для баби Ніни. В неї була стара частина, нова частина. От, і зараз в неї такий будинок 8 на 3. От, далі. Четвертий будинок для Ніни, у якої син Сергій працює з нами, допомагає нам. От в неї будинок повністю з дерева. От, такі, як у баби Наді, такі у баби Наді була ще це пристройка стара, яку ми домуровували, а у баби Ніни трошки легше, тому що просто з нуля робимо ну, новий будинок повністю з дерева. От, і дай Бог, щоб до кінця місяця він був готовий. От, і планування там буде різне, що у баби Наді, що у баби Ніни. От. І останній будинок — це Євгенія. От, ми працюємо з онуком її, з Сашою. От. Трошки допомогли їм фінансами і допомагаємо людьми. От Саша, він такий, що він сам спланував, сам закупками займається. Тобто він основний удар по будівництву взяв на себе, ми тільки встигаємо йому допомагати, давати йому людей. Ось, тож, то бачите, всі будинки різні. І з піноблока є, і з дерева є, і комбінований з дерева, і із, ну, умовно, з піноблока, і повністю каркасний. От. Я щасливий, що різні проекти під різних людей. От, і ми намагаємось, якби, якщо людина, ну, у нас є проект, який ми хочемо зробити. От, але якщо людина просить трошки по-іншому, і так їй буде комфортніше жити, і ми дивимося, що це не дорожче, можливо, трошки довше робити, то ми йдемо на поступки. Я так розумію, що будинок для Ніни, він буде іншої форми, чим будинок для баби Наді ми робили, тому що вони так захотіли. Але кошторис цього будинка плюс-мінус одна і так сама. Так що такий стан у нас. От, і ще вам хочу нагадати, що у нас ще є декілька людей в селі, як мінімум три людини, яким ми мріємо знайти кошти і купити отакі будинки. Не вспіємо побудувати, ми розуміємо, але купити будинки, щоб все-таки могли зимувати вони тут, в цьому селі, а не десь шукати, де їм перезимувати. Тому хто може нам чимось допомогти, щоб ми для цих людей зробили, то пишіть мені в особисте, чи от жертвуйте кошти, ось є можливість, під відео вона буде. От, і хай Бог вас благословить, друзі, за допомогу цим людям.